Чому переді мною ви чомусь машину не зупинили, яка їхала?
Дивіться, ми спочатку з вами, а потім із іншими. Ми одночасно не можемо перебувати і тут, і перед вами.
Ну, він переді мною їхав, чомусь ви вирішили за мною їхати.
Ми за вами достатній період часу їхали і побачили, що ви не мали наміру перестраюватись в праву смугу, коли вона була вільна.
Чомусь ви вирішили саме за мною їхати.
Зрозумійте, це наша законна підстава вас зупинити.
Чомусь ви не їхали за... Чому ви не зупинили машину, яка проїхала повз мене?
Як до вас звертатись? Скажіть, нагадайте мені, будь ласка.
Почекайте, дайте мені відповідь на запитання. Переді мною їхав Мерседес, який їхав зі швидкістю по населеному пункту, як мінімум 160. Чомусь ви оцю машину не
Дивіться,
Правильно, ми дві машини не можемо зупинити,
зупинили.
дивіться.
Ні, так він їхав переді
ми зупинили вас.
Одночасно ми можемо зупинити те, що
мною. Він їхав переді мною. Так
Ми їхали.
можемо зупинити.
чому ви не поїхали за тим, який перевий?
Зрозумійте. Ми поїдемо, і якщо буде звернення з вашої сторони, як до вас звертатись?
Зачекайте, дайте мені відповідь.
Наталя, ми, якщо буде звернення з вашої сторони, ми навіть передамо орієнтування за цьому Мерседесу.
Ні, я хочу від вас зрозуміти, чому я не порушила ні швидкість.
І відреагуємо адекватно. Почуйте, про що ми вам кажемо. Особисто вас зупинено за порушення правил дорожнього руху.
Що? Дайте мені відповідь, чому ви не зупинили людину, яка їхала в населеному пункті як мінімум
Я вам ще раз скажу. Я вам ще раз скажу.
Контролю, я його нагороджував.
150-160.
Я вам
Ну, він в патрульній
Ви не
ще раз скажу.
поліції.
поїхали за ним, тому що ви не могли його догнати.
Вас зупинено за порушення правил дорожнього
Можна я запишу ваші
Ні, почекайте,
руху.
координати, все,
Звичайно,
чому ви не
добре, який у вас номер?
звичайно.
зупинили людину, яка
Звичайно.
вона
Ні, я хочу
Ви
їхала в
номер подивитися.
порушили.
тому ряду, і вона їхала
Номер.
Я його не закриваю, дивіться.
зі швидкістю мінімум
001 32
Так.
160 на
99, добре.
Вас зупинено за порушення правил дорожнього руху.
населеному пункті. Ні, ви спочатку зупиніть людину, яка порушила більше, ніж я.
Я вам ще раз кажу. Безпосередньо з вами реагуємо на ваше порушення.
Добре? Ні, я сам, послухайте, ви не розумієте, тому що їхала людина в населеному пункті 160.
Я розумію ваше схвилювання. Пані Наталя, вас зупинено за порушення дорожнього руху.
Чому ви не зупинили?
Я вам ще раз кажу.
Я розумію. Ви мені поясніть.
Саме тому це наша законна вимога.
Наташа, яке порушення?
Надайте нам для перевірки документів.
Каже, що яке порушення?
Їхала в
Я вам ще раз скажу.
Яке порушення?
тому ряду. Ні,
Якому?
Ви
почекай, я
Чекай, тихо.
їхали в лівій смузі.
Яке порушення?
Дивіться, як до вас звертатися?
вам сказала, ну.
Мене звати Андрій, яке порушення?
Андрій, ми спілкуємося з водієм, будь ласка, не заважайте.
Так, я буду заважати, бо це моя дружина, а не...
Ми намагаємося з'ясувати, чому ви порушили правила дорожнього руху.
Які саме?
Правило 11.5.
Безпідставно їхали в лівій смузі,
А ще
А значить,
коли
де я можу, а може...
їхати
була вільна права.
Ти що, дурний чи що?
160
В якій лівій
Чого ви
безпідставно.
смузі?
нас ображаєте?
А в якій смузі я можу їхати?
Ми з вами... Принцип пункт правил.
Почекайте, дайте
В якій?
Повинні їхати в крайній
відповідь на
Чекай, Наташа,
правій
запитання.
Я вам ще раз
смузі.
Женя цього уволить.
говорю. Я вам ще раз говорю, ніхто нікого увольнять не буде.
Яка лізе завтра буде.
Надайте нам для перевірки водійське посвідчення.
Набрали. Я розумію, коли ми атошників беремо, а таких, блядь.
Я вам ще раз кажу.
Почекайте,
Надайте нам для
В лівій смузі.
почекайте.
перевірки водійське...
Так.
Так, виписуй,
Чому ви не
Панове,
виписуйте.
зупинили мерс?
ми реагуємо на ваше порушення.
Тихо, тихо, тихо. Виписуй давай. Виписуй, що ми їхали в лівій смузі, блядь. Виписуй мені папери.
Не ображайте нас.
Виписуй папери вже, все, маєш 5 хвилин.
Ми з повагою до вас звертаємося.
Через 5 хвилин її.
Ми визначатимо час будемо.
Виписуй давай, виписуй.
Пане водій, Наталія,
Виписуй.
Так.
надайте нам документи для перевірки, водійське посвідчення.
Ні, дайте мені відповідь на моє запитання.
Я вам дам відповідь. Якщо у вас є
Ні, ви мені
Чекай,
звернення про
спершу дайте відповідь.
чекай.
порушення, я вам ще раз скажу, без наміру розвороту або повороту ліворуч.
В лівій, я записав, що ми їхали в лівій смузі. Зараз він буде їхати. Все.
При вільній правій смузі ви їхали по лівій
Виписуй.
Повз вас
смузі.
Виписуй.
поїхав Мерседес, який
Тихо, тихо.
Почуйте, про що розмова
навіть не Тормози.
Не Виписуй давай штраф, штраф виписуй.
Панове і дами, ми не можемо почати виписувати, не бачачи на кого.
Виписуй штраф. Дай, дай, дай документ.
Ми ж не знаємо, чий це автомобіль.
Міняємося в поліцію.
Міняємо поліцію і починаємо з себе кожне.
Послухайте, якщо ви такі,
Я вам ще раз
В
починаємо з
кажу.
лівій смузі йому не можна їхати.
себе. Повз вас проїхала машина на
Я вам ще раз кажу.
Наташа, тихо, ти хай
Реагуємо на ваше
швидкості
виписує.
порушення
160.
Хай виписує, хай
правил.
Ні, він не порушив правила, він порушив як мінімум два правила.
Реагуємо. Ми реагуємо.
Він їхав в лівій смузі і він їхав зі швидкістю 100.
віддай йому, блядь, сука, я
Чому ви кричите?
Та не дам я йому, якщо...
Чого ви сваритесь, громадяни?
Дай йому документ. Дай документи в лівій смузі він їхав.
Принеси пункт правил, покажу для начала, для успокоения вашего.
На.
Секундочку.
Пиши давай, бач, 5
Поясніть
Мы
хвилин.
мені, чому
сейчас напомним
Рівно через
ви?
вам пункт правил, который
5 хвилин.
Чому ви?
вы нарушили. Покажем вам правила дорожного движения.
Я понимаю, что я нарушила, я не понимаю,
Я зараз він
Мы реагируем
почему вы.
напоминай. В лівій смузі я їхав, правильно?
еще раз. Сейчас вам принесут, да.
Смузі, добре.
Їхав без наміру робити поворот ліворуч або розворот. При вільній правій смузі ви, це не автобан, це дорога до автомобілів Київ-Чоп безпосередньо.
На автобані, на автобані. Зараз добре. Я їхав на лівій смузі, правда? За це ти мене зупинив.
Без наміру зробити
Добре.
А звідки ти знав, є в мене намір чи ні?
поворот ліворуч, а тому що у вас показники поворотів не були вімкнені, якщо був
А тепер
Значить, я їхав в лівій смузі.
такий намір, розумієте?
поясніть, а тепер ні,
А тепер
Оце завтра будемо телебачити.
запиши, почекай. Ти
Ти в мене
хоч
запиши,
побачиш.
сьогодні, хоч
почекай.
Сьогодні я щастило, може когось
сьогодні.
Почекай,
щастило.
А тепер дивіться, пані Наталя,
Читайте, будь ласка, правила дорожнього руху.
я розумію, я це розумію, я знаю правила.
самі прочитайте вголос, для того, щоб ми з'ясували правила.
За цілий день їдеш.
Послухай, я їжджу по
Потім два долбойоба, блядь.
Пані Наталя, послухайте мене.
автобанам і в Європі. Послухайте ви мене, ви можете замовкнути і ви можете
Дай мені.
Ми вас не ображаємо.
замовкнути. Ні,
Наталі.
Ми поважаємо вашу людську гідність, будь ласка, ми також...
почекайте. Ні, почекайте, тоді вислухайте і віддайте мені. Я розумію, що я порушила. Я їжджу по Європі. Не...
Що порушила ти? Їдеш в лівій полосі?
Ні, почекай, ні, я
Дивіться.
Швидкістю 120.
згідна, це порушення. Ні, почекай, це порушення, тому що я згідна,
Яке порушення?
Пані Наталя, візьміть, будь ласка, і своїм чоловіком ознайомтесь, послухайте мене.
але ні, не треба мені. Я знаю це. Ні, ви послухайте мене.
Безпосередньо вас зупинено для того, щоб зробити зауваження і попередити про небезпеку в русі вам і іншим учасникам дорожнього руху.
Чому ви безпосередньо, чому, поясніть мені? Ви можете замовкнути і дати мені відповідь, чому ви не зупинили людину, яка їхала так само?
Якщо буде звернення з вашої сторони, якби ми бачили, ми би зупинили, зрозумійте.
Ви бачили, тому що вона проїхала повз вас на швидкість.
Ми не бачили.
Тоді ви свідки.
Женя, це таке
Якщо ви цього не
Підійдіть до мене, будь ласка.
набрав, диви.
бачили, тоді ви
Секунду, подивіться до мене.
Женя, ти набрав таке хлопців, дивіться.
Дивіться.
Зупинили за те, що я їду в лівій полосі швидкістю 120 км в час по трасі.
Пане водій, а тепер читаємо пункт правил 11.5. Читаємо внимательно. Пане водій.
Кажіть, так, я вже все читаю.
Пункт правил 11.5 правил дорожнього руху України.
Пункт правил. Добре, добре, добре.
можете казати, ви не могли цього не бачити.
Нас ще мало.
Я не бачив.
Слухайте, я зараз
Я бачив вас.
А що, ви якась неприкосновенність?
значить,
Зараз я чекаю, я зараз будемо бачити порушення.
Всіх порушників зупиняємо. Вон автомобіль, ось номер значка, будь ласка, знімайте.
Я вже записав.
всі 200 Ви його не
Ми реагуємо на
Ми його не
бачите.
те, що бачимо,
бачимо, ми бачимо тільки вас.
То чому ви не відреагували на людину, яка порушила як мінімум два?
зрозумійте, пані Наталя. Дивіться, пані Наталя, ми зреагували на порушення з вашого боку, зрозумійте мене.
Послухайте, ви не зреагували на порушення, яке він більше на моє.
Реагували на ваше порушення.
Ми
Ми не можемо
Дивіться, я стою.
зараз з вами безпосередньо
реагувати на два порушення, ми
Я
розмовляємо.
реагуємо на одне порушення.
Чекайте, скільки хочете.
Він порушив більше, ніж я.
10.
Вам не захотілося доганяти
Вони їдуть
Пані Наталя, ви
його, тому що він їхав на швидкості 200,
60 км на годину.
порушили
навіщо?
Бачили машину.
також, і саме вас ми зупинили за
Я згодна, що я порушила.
Ту
порушення.
Послухайте мене, я за останні дня проїхала 2000 кілометрів.
Житомирських вже давно пора було один раз розігнали, другий раз.
Я їду з
Подивіться на них.
Угу.
Європи, в якій я їжджу кожен місяць.
Це нова поліція у нас.
Я знаю, які правила.
Потягнули.
Ви знаєте, яка дорожня поліція в Європі, і знаєте, як вони працюють, і так само ми намагаємося зробити.
Послухайте. Я знаю чудово і поліцію Румунії, і Болгарії, я згідна, але
20
Що з
я не згідна з
хвилин,
нашого боку
тим,
20 хвилин він нас затримує на дорозі.
незаконно ви вважаєте було? У вас за
Вони нас
незаконно з
порушення зупинено?
затримали 20 хвилин.
вашого. Мене так, я не вимагаю так.
Пані Наталя, а тепер дивіться, ми не можемо одночасно бути і там, і тут.
Ви не можете, але чомусь ви зупинили
Зупинили вас, провели, дивіться,
Пишіть, будь ласка, протокол.
мене, я була далі.
Я вам сказав 15 хвилин
Ви чомусь не
ви не
тому.
зупинили людину, яка
будете нам вказувати, що
Скільки
Правильно, ми не можемо
порушила.
робити,
раз ви мене можете
зупинити
будь ласка, не
зупинити?
його і вас, розумієте?
заважайте.
Так треба було за
Будь
15 хвилин.
ним
ласка, не
Сіли,
поїхати, він більше
заважайте розмовляти з
поїхали, Наталя. Дай,
порушив, але ви навіть не
водієм.
поїхали.
спробували.
Ні, ми поїхали за вами.
Вас взагалі зупинено, почуйте, про що розмова йде.
Ні, послухайте.
Вас зупинено для того, щоб зробити зауваження.
Дивіться, вони мають за своїми інструкціями 10 хвилин нас затримати.
Послухайте, мені не треба зауваження, я сама знаю, де я порушила, де я не порушила, я це знаю.
Почуйте, на дорозі повинен бути порядок, існують правила дорожнього руху.
Так, але чому тоді ви не зупинили людину, яка порушує в населеному пункті?
Почуйте мене, пані Наталя, наша законна вимога.
Та ви мене почуйте.
Ми вас зупинили, ми вас почули. Ми на вашому боці також.
Я вас розумію.
Ми намагаємося заради вас навести порядок на дорозі,
Зараз, Женя, я зараз Жукова зловлю сьогодні вечором.
Будь ласка,
Якщо заради мене, тоді
зрозумійте.
звертайтеся.
І в кожному компоненті повинен бути порядок.
зупиніть людину, яка їде 200 і яка погрожує і моєму життю, і вашому, і тим, хто тут є.
Чекайте.
Оту людину зупиняйте.
Ми відреагували на ваше порушення, розумієте?
Давайте зупинимо. Ви зробите звернення?
Я не буду робити звернення.
Принесіть мені заяву, зараз людина зробить звернення.
Я не буду робити звернення, тому що я не
Ребят,
Тому
знаю ні
якщо ви щось таке
що ви його не бачили.
номерів, нічого.
Ні.
20 хвилин мене зупинили за те, що я їду в лівій полосі.
бачите, чому ви нас не викликаєте?
Женя, Жуков!
Зупинили не вас, а водія пані Наталю.
Жуков, блядь, де ти їх набрав з тої диконоїці?
По-перше,
Дурою. Одною другою.
зупинили не вас, а
Костя
Пред'явіть, будь ласка,
вашу
Стоні.
ваші документи.
дружину, пані Наталя. Ми
Надзвичайні новини. Це для
Пред'явіть,
завершимо, ми
вас.
будь ласка, ваші документи.
впевнені, що ви водій.
Все для вас.
Послухайте, почуйте мене, ви не даєте сказати зовсім нічого.
Ми вас вислухали. Це наша законна вимога перевірити документи ваші, зрозумійте.
Дивіться, це...
Ваша законна вимога в даному випадку була зупинити машину,
Вони зупинили нас на 20 хвилин, щоб перевірити документи.
Вас зупинено за порушення правил дорожнього руху.
яка порушила вдвічі більше, ніж я.
Ні.
От і все. В
Ми не
Якщо буде звернення,
цьому моє негодування.
бачили, що він порушив.
особисто ми не
Ви не
Я взагалі не бачив, я
бачили.
могли цього не бачити.
взагалі того автомобіля не бачив, я навіть і не знаю,
Ми не бачили цього.
А, ви взагалі не бачите.
про якого ви кажете. Про якого ви кажете?
Якщо ви тоді тут робите.
Перед нами 100 метрів машина.
А про який ви автомобіль кажете?
Пані Наталя, якщо ви бачили,
Послухайте, якщо ви не бачите машину, яка їде 200, але ви побачили машину, яка їде 110 другу, вибачте мене.
ребят, дивіться, якщо ви також бачите, це також і ваш громадянський обов'язок повідомити нам по 102, навіть анонімно.
Вибачте мене. Звичайно, ви їдете, ви їдете.
Якщо ви бачите, хто порушує, будь ласка, звертайтеся на лінію
Чому ви це не робите?
Навіщо ви тоді тут?
102.
Ви для того, щоб це бачити.
Дивіться, ви також
Ви для цього.
Ось на те, що ми бачимо, ми
громадяни.
Я вам поясню, тому що вам легше було зупинити мене, яка
і реагуємо. Нам не легше, повірте мені.
Нам
вам
Давайте я...
разниці немає,
легше було Ви мене, так.
Значить, я пропоную не понизити градус, тому що у вас дитина, навіщо вона це чує? Зрозумійте, ми відреагували на вас і, повірте мені, не досить то просто зупинити ваш автомобіль, який достатньо швидко рухається на нашому Пріусі.
Я прекрасно розумію, чому ви
Ми відреагували на
Достатньо швидко це стоп.
зупинили мене.
порушення.
Достатньо швидко це скільки?
Я ще раз говорю, у вас дуже автомобіль, я не можу визначити, я не маю приладів.
Скільки? Ми рухали. Скільки ми рухали? А тобто ви нас зупинили за ліву полосу за 110 кілометрів на автобані, так?
А я вас і не звинувачую, пані Наталя, я вас і не звинувачував за швидкість, це ви собі надумали, пасажир. Я не знаю, не пам'ятаю, як вас звертатись.
Я розумію, послухайте.
Вас зупинено за ваше порушення, вас зауважено, і наша законна вимога перевірити документи ваші.
Я чудово розумію, за що ви мене зупинили.
Визначено законом. І не більше, не менше. Більшого я не хочу.
Слухайте, якщо б в даному випадку я не бачила Мерседес, який їхав переді мною, повірте мені, я би вам сказала, вибачте, я була не права, але в даному випадку ви були не праві.
Ось і все. Давайте наступним чином зробимо. Зробимо наступним чином. Ви пам'ятаєте номер ДНЗ?
Я не пам'ятаю, я, на жаль, цим не...
Модель, колір хоч навіть якийсь.
Мерседес їх.
Ми зараз в орієнтування передамо, щоб ви не хвилювалися. Її обов'язково зупинять. Не хвилюйтесь.
Повірте мені.
А ви навіть не хвилюйтесь, багато дуже постів їздить і патрулів. Я розумію ваше незадоволення, але це наша законна вимога.
Послухайте, ваша законна вимога в даному випадку була зупинити людину, яка порушила набагато більше, ніж я в даному.
Перевірити. Пані Наталя, працюючи тут, ми захищаємо і ваші права також, тому що ми хочемо навести порядок в сфері дорожнього руху, зрозумійте.
Я вам ще скажу, якщо б я їхала в даному випадку одна, я чудово знаю, що я порушую, так не їхала. Але переді мною їхала людина.
Повірте мені, перед тим, як вас зупинити, у мене навіть не було наміру ніякі документи составляти. І зараз його нема. Вас зупинено для зробити усне зауваження.
Я вам чесно кажу, якщо би не було цієї машини переді мною, я б вам не сказала ні слова,
Пані Наталя, почуйте. Я зрозумів.
А який автомобіль,
ні слова.
Що за автомобіль?
якого кольору? А який автомобіль, якого кольору?
Який колір?
Послухайте, ви не могли його не
Седан, модель хоча б,
Ми його не
бачити.
клас.
Послухайте.
бачили, ми навіть не знаємо, про який
Бачите,
Чорний Мерседес, ну не потрібно.
автомобіль ви говорите.
а що ж?
А я його не бачив.
Оце наступне запитання. Як ви могли його не бачити, що ви тоді
Ну,
Просто-напросто ми його не бачили, ми
робите?
бачите, ми, рухаючись за кермом, дивимося вперед.
не можемо.
І і наскільки дозволяє обзор, дивимося по бокам і по сторонам.
Ну він теж їхав вперед, а не назад. Ну, значить, робіть висновки над собою.
Наша задача не только выискать Мерседес непосредственно какой-то.
Тоді робіть висновки над собою. Я вам чесно скажу, я ніколи не...
Можете навіть не сумніватися, що ми ще найкраще будемо совершенствуватися в цьому плані. Але все ж таки, наша законна вимога перевірити ваші документи, пані Наталя.
Хочете, я вам даю, ви ж не проти, да.
Ви просто самі надайте в своїх руках. На достатній для ознайомлення час.
Будь ласка, бо я, якщо ви не проти, я не буду їх забирати, тому що ви...
Не треба вибирати.
Категорію.
Перехиліть, будь ласка, в сторону, де категорії вказані ваші. Це наша законна вимога. Я розумію. Ваше незадоволення. Категорія П. Чудово.
Документ на транспортний засіб.
Реєстраційний документ на транспортний засіб, будь ласка. З вашого дозволу візьму. Дозволяєте взяти в руку?
Я вам даю.
Віров Наталія Іванівна. Легковий універсал Audi Q7, коричневий.
Дякую. Страховий поліс у вас в порядку?
Звичайно.
Термін дії. Просто покажіть, і на цьому питанні буде завершено.
Вам не легше там подивитися, тому що мені.
Держу.
Що він хоче дивитися?
Дивіться, я би хотів побачити А4 бумагу. Бо що те, що клеїть, його взагалі не важко. З ваших рук покажіть мені термін дії. 06.07. Наталія Івановна, до вас питань більше і немає, і в принципі їх не було, і не було навіть наміру зробити. Але вас зупинено за порушення, вас зауважено.
Ви в даному випадку.
Я скажу навіть трішечки, що ви навіть нас самі затримали, бо ми могли б вже давно швидко цей Мерседес наздогнати.
Ні, тому що зрозуміти моє негодування.
Якщо ви нам зараз зможете, якщо ви нам зможете описати максимально, то ми
Мовчи, мовчи, в нас так нема часу. Я зараз.
Я не буду нічого описувати.
спробуємо його знайти.
Ви для цього тут, щоб це бачити.
Колір пам'ятаєте?
Чорний колір, ви для того тут, щоб це
Все, гарного дня вам! Да, все нормально там. Пусти, бля.